Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Він багаторічний ведучий найвідомішого українського музичного телеканалу. Але цей статус залишився для нього десь в минулому житті. Бо в теперішньому Денис Христов – волонтер. Відчайдух їздить у найгарячіші точки, щоб рятувати життя цивільних людей.
Такої сміливості ще якийсь рік тому Денис сам від себе не очікував. Жив собі, працював. Ну а як все почалося, саме допомогою людям взявся лікувати власну психіку від жахів війни.
Натомість, навпаки, чого тільки не надивився у місцях евакуації. ЖВЛ про все це дізналося у першому великому інтерв'ю Дениса. І він нас вразив своїм досвідом, а ще добротою і людяністю.
Відомий ведучий, крутий волонтер та звичайний чоловік, який мріє про сім'ю і дітей. Денис Христов вперше у ЖВЛ.
Я вже всі е, паролі, е, всі свої документи передав своєму молодшому брату.
Які підстави у колись відомого ведучого Дениса Христова аж так хвилюватися за власне життя?
Це я не знав, що робити. Я не знаю, в мене сльози, в мене апатія.
За що Денис розлючений на людей, яких евакуює з прифронтових зон?
В мене зараз е, стосунки і регулярний секс з іншими.
Чому у свої сорок Христов не хоче офіційного шлюбу? І що цього чоловіка в шоломі та бронежилеті пов'язує з Росією? Далі ексклюзив ЖВЛ. Відомий телеведучий Денис Христов, ймовірно, назавжди відклав мікрофон, а замість нього життя видало йому бронежилет та каску. Більше як десять років він вів музичні премії та різноманітні розважальні шоу на ТБ. Однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого розвернув своє життя на сто вісімдесят градусів.
Вітаю вас! двадцять сьоме грудня. А, приїхав на евакуацію. Знову ж таки, Бахмут, ріднесенький.
Зброю до рук Денис взяти не наважився, однак корисним бути дуже хотів. Тож спершу розвозив гуманітарну допомогу цивільним, а згодом долучився до справи набагато небезпечнішої – евакуйовувати людей з гарячих точок і зруйнованих міст.
Зараз збираю людей на евакуацію.
От, супер. З Козацького забираю зараз. Дідуся та бабуся. Давайте, давайте. Все. Пересіли всі на нашого біляша, їдуть зараз на Кривий Ріг, а я поїду далі збирати людей у Веселе.
Що робитиме колись таке, маленький Денис із далекого російського сходу собі й уявити не міг. А чи уявляєте ви, що сорок років тому Денис Христов з'явився на світ в родині військового та вчительки десь за тисячі кілометрів від України, а перші роки життя провів в Оренбурзі.
Дякую, що бабуся моя не дожила до цього моменту, вона сама з Оренбурга. Я не знаю, що було б з нею взагалі. Тому для мене це подвійний удар.
Згодом батька військового відправили служити у Вінницю, потім у Запоріжжя. Там Денис і пішов до школи. Вищу освіту залишився здобувати теж у вже рідному місті, а ще одну – в Донецьку. Тоді-то у студентські роки доля все й вирішила.
Я почав грати активно в ка ве ен, ми їздили там в прем'єр-лігу е, до Маслякова, потім я потрапив до хлопців наших з Кривого Рогу, я прожив е, цілий рік в Кривому Розі. Потім ми приїхали всі разом з нашою командою з Кривого Рогу, приїхали до Києва.
У столиці праглий до знань Денис насамперед, не повірите, здобув третю освіту – менеджера шоу-бізнеса. І саме на неї покладав великі сподівання. Адже скромний на вигляд чоловік не соромиться зізнатися, як насправді хотів популярності.
Це якось так з дитинства склалося, не знаю. Темперамент такий. Завжди хотілося бути в центрі уваги, може. Ну, як і всім, більшості. Якось так. Ну і я в якийсь момент я усвідомив, що в мене це виходить. Чому б ні?
двадцять років у житті Дениса все складалося так, як він того прагнув. Простий хлопець із Запоріжжя спіймав удачу за хвіст. Таке коли-неколи спадало на думку.
Все це просто вибухнуло. Цього всього не стало. Може, це і, і ще е, це посприяло моїй образі. Ну, як ви могли? Ви просто розмазали всі наші мрії, всі наші плани. Нічого більше не буде.
А потім лють і образа понад рік тому зробили з Дениса Христова справжнісінького бійця волонтерського фронту. Починалося все з малого. Попервах із друзями та братом він доставляв людям їжу. Рятувати ж цивільним життя взявся набагато пізніше, коли психіка вже звикла до війни. З гарячих точок почав знімати відео для соцмереж. Евакуація стала сенсом його існування.
Якщо б я залишився вдома, ну, в мене би просто поїхала кукушка. Чесно. Десь там би я, не знаю, скрився би. Тут реально. Доставив тисячу буханок хліба, консерви, батончики. І зараз будемо збирати людей на евакуацію.
Денис, як ви вже, мабуть, встигли зрозуміти, людина чесна. Тож, чи боїться, відповідає без роздумів. Так, однак в іншому себе не бачить.
Грати з долею. Трішки за... були моменти, коли я дуже загравав з нею. Страшно. Звичайно, страшно. Ви не уявляєте, як страшно, коли ти їдеш вперше, там, на перше, там, допустим, наприклад, там, е- населений пункт Соловйово. Я їду, тремтять ноги, тремтять колінки. Я вже думаю про себе так. Може, ну його? Коли ти вже там опиняєшся, ти розумієш, що е- ми, знаходячись тут, ми ці, ці новини, ми е, утріровано їх же ж отримуємо.
Нині двічі на тиждень Денис виїжджає до прифронтових міст. Настільки набив руку, що в небезпечні подорожі вже вирушає сам, бо раніше їздив тільки з командою.
От, власне, одна із автівок з нашої евакуаційної е, команди, з нашого автопарку. Е, ця автівка побувала в окупації, за неї билися і довго хотіли затобра- забрати е, військові Російської Федерації, але е, хазяйка її вивезла, вчасно вивезла. В автівці обов'язково повинен бути захист. Поки що е, жодного виїзду у цієї броні немає, але все згодом буде. Це моя бойова каска, мій шолом. Цю автівку ми взяли, по-перше, тому що вона на повному приводі, тому що, по-друге, щоб можна було вивозити лежачих. Цю можна лягати як хочеш. Там бабуся, дідуся, всіх можемо тут помістити.
Хоча ми дещо не договорили. Компаньйон у Дениса в машині все-таки є.
У кожної автівки є свій тотем, своя іграшка. Тут ось такий класний їжачок. Головне, щоб він ніколи не був у тумані, все бачить.
Як це не дивно, та найгірше в евакуаційних виїздах Дениса не страх за власну безпеку, а злість на людей. Уявіть лише, їдеш, ризикуєш своїм життям, аби врятувати чуже, а тобі кажуть – не поїду. Люди відмовляються від евакуації, бо не хочуть залишати власних осель. Такі випадки для Дениса емоційно найтяжчі.
Я не знав, що робити, я не знаю, в мене сльози, в мене апатія, гнів. Розповідаю хлопцям військовим, розповідаю там, там волонтерам. Вони кажуть, ми теж нічого не можемо зробити. Ми не можемо на законодавчому рівні, ми нічого не можемо зробити.
Єдине, що перезапускає психіку, коли з цього пекла повертається додому, це гумор.
Гумор, тільки з гумором треба це сприймати. Люди наші, вони неймовірні, коли ти жартуєш, вони тебе підтримують. Коли вони жартують, ти, ти такий,
Жарти жартами, от тільки щовечора заходить він до оселі, де на нього ніхто не чекає. Так вже склалося, що у свої сорок Денис Христов холостяк і одруженим ніколи не був.
може, ще не час.
Відволікатися на стосунки, тому що в мене зараз е, стосунки і регулярний секс з іншими, це з моїми автівками.
Чи наважиться колись на шлюб, Денис і сам не знає, бо офіціозу дещо побоюється, іронізує чи ні, але каже, не доріс. Хоча родинного тепла з коханою людиною і дітьми хоче.
Може, війна посприяє, може, я зараз дивлю, буду дивитися на все це з іншого боку. Може, я нарешті почну жити сьогодні і зараз. Коли ти бачиш, як наші люди, вони е, турбуються про свою родину, як рідні пишуть мене, мене, благають, щоб ми забрали їхнього там дідуся, бабусю. Ти розумієш, що раді чого все це відбувається, щоб залишити після це себе.
А поки що за нього щиро хвилюється мама і брат.
Я вже всі паролі, всі свої документи передав своєму молодшому брату. Так, у нього все це є, да. Якась там сума там, грошей, яка в мене там заначка. Буває таке, коли ти сидиш в очікуванні автівки від військових на нулі, обстріли, просто там тремтить все.
Але саме ці емоції, які неможливо передати і неможливо більше ніде відчути, допомогли Денисові, вже дорослому і, здавалось би, сформованому чоловікові, точно зрозуміти, хто він є насправді. І цим зізнанням він дивує навіть нас.
Я побачив своє обличчя. Тому що я вам чесно хочу сказати, те, що було до війни, це була маска. Я зараз на вісімдесят відсотків справжній та щирий перед самим собою. І головне, що я не перед ким нічого більше від себе, ну, не настрою. Немає сенсу, все, все. Зараз немає такого. Все, війна.
Коли ж вона завершиться нашою перемогою, на той день Денис має свої плани. Дуже-дуже людські.
Нап'юся. Нап'юся. Знаєте, так щиро, як я ніколи не напивався. Так, я випиваю, я випиваю, коли приїжджаю там після там, складної якоїсь евакуації. Небагато випиваю, але це, знаєте, виходить як в суху землю. А хочеться так напитися, щоб був повод.
Він знайшов на цій війні себе, але втратив набагато більше своїх знайомих і друзів. Йому легко відверто говорити про себе, але важко вимовити і слово про цих людей. Саме заради них Денис Христов всіма силами готовий наближати нашу перемогу. А ще
І щоб ми більше до цього ніколи не поверталися. Все буде Україна.